На смартфони. Увага! Старт! Один з учасників втрачає сигнал і одразу сходить з дистанції. Унікальне видовище, що видно навіть з космосу. МТС дякує вам за 20 років довіри та запрошує на грандіозне шоу світла. МТС Тур 20 років разом. 12 травня, 19:00, площа біля Монумента Слави. Спеціальні гості Тартак та Ван Хельсіксе. Живий звук. Приходьте та отримайте вибух незабутніх феєричних емоцій. МТС 20 років разом.
Маршрутки. Ти що, ти мав чекати?
Спеціальні гості Тартак та Ван Хельсіксе. Живий звук. Приходьте та отримайте вибух незабутніх феєричних емоцій. МТС 20 років разом.
Діставайте свої маленькі світлові прилади, які в кожного з вас є з собою, тому що ви теж станете частиною цього світлового шоу. Давайте запалимо вогники на всьому Майдані, в кого ще є запальнички, ліхтарики, екрани мобільних телефонів. Стаємо частиною цього грандіозного світлового шоу, яке вперше побачить Львів. Львів побачить вперше в Україні. І ми починаємо відлік! 10,
9, 7, 5, 3,
8, 6, 4, 2, 1. Пуск!
Чекай ще трошки.
Чекай.